Та хуй там понравилось, заставляю себе тут. Точно я. Тебе ж голова й можна собирати.
Ранок починається з кави. Хочу перейти на заварну каву. Читав, як правильно заварювати. Турка в мене немає, так що я раніше кидав дві ложки на чашку, а треба кидати чотири. Взагалі, отак правильно легенько зверху перемішати, щоб весь осадок сів на дно. І оставить хвилин на десять. А лучше накрить, щоб лучше заварилось. Ну, вже мені така пінка нравиться. Хоч похожа на каву. Ну, це говно я не хочу пити. Ну, щось мені вже не то.
Що буде там?
Оце старий хлам, оці касети, диски. Все треба винести на горище і освободити оці полки.
Відеоблог.
І поставити щось більше стояче, чим касети вонючі, які нафіг вже нікому не нужні. Сардельки варю, так давно не їв. <laughs> Заварюємо мівіну. А Зіля он п'є безалкогольне.
Без алкоголю. Воно з апельсином.
А в мене ось Зіберта два.
Я думаю, чого воно солодке таке, а тут апельсин.
З вкусом апельсина.
Да.
Заебись. Э, начало отпуска, вот такой бокал чешский.
Алкоголик!
Кстати, пиво не хуже, чем на разлив. Именно хорошо заходит. Все хорошо.
Заходи.
Там на столе мясо буде стріпси до пива.
Давай, заходи, помогай. Давай, стрипсы. Ріж давай.
Сусід поставив охуєнний басейн. І такий, знаєте, такий, не знаю, півтора метра, наверное.
Давай.
Граємо в карти, отакий ви отпуск чудний. Піва з карти, ніякої річки. Сусід, блядь, поставив цей басейн, а я дивлюсь на нього злобним взглядом. Хера ти ставиш басейн, блядь, і я хожу, дивлюсь, а там басейн такий хороший.
Давай, ходи, блядь.
Я не.
Это любовь.
А ми граємо в карти, я веду карти.
Давай. Я буду, обязательно надо похвастаться, что я, блядь, веду в карты. Обязательно надо это сказать.
Конечно. Аль.
Максим тридцять чотири рочки. Поставив Need for Speed поностальгировать. Ой, блін. А чо він не їде? А чо він не їде? А, стрілочками. Ебать дебільне управління. Ё-моё. Я хотів снять, як ти співаєш, а ти перестала знімати.
Сейчас. Ні, ні, та ну ні, в мене голосу нема.
Як це нема? Та є голос.
Та нема, надо мікрофон купити.
Є голос. Мікрофон отут. <laughs>
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, la nuit de Jean Rose, oh, disparu Максимка пиво достає.
Ла-ла-ла. Без бокала нет вокала. А там есть.
Концовку я, конечно, спила.
Там самодельні сухарики, тут пивко. Біле, моє любиме нефільтроване. А там Маріна дивиться серіал.
Там уже снимаешь.
А ну що ти дергаєш?
Успокойся. Там уже снимаешь.
Для себе лічні архіви.
А це ж е, цей камі... камелот чи як він?
Камелот.
Ні, не, ем, не камелот, а як він називається? Ну, цвіток такий білий. Поняв, як він? Так, коротше, ладно. Не, ну це красиво. Е, тільки чуєш, там треба підкормку для них якусь, е, м, підкормити їх треба.
Підсолодіть. Ці хватить вже більше.
Такий последній день отпуска. Може, ще буде. Приїхав до Андрія. І тут, блін, таки херня така.
Сейчас будем шмалять, блядь, скажи.
Ага, та хер його зна. Вроді воно, а може і ні.
Сказать, ребятки, тут есть вам работа.
Блін, а тут вдарився об двері оті, оце, цим, блін. Не знаю, вроді так проходжу, а починаю йти, постійно вдаряюсь в той, блін, верхній косяк.
Так, тобі трохи ноги укоротить. <laughs> Дуже длинний вийшов.
Подивись ти, сука. А ти будеш лежати хоч як-небудь, падло.
Ай. Там же рибку брав, а ти яку брав? Цю копчену?
Хек. Хек, хек, копченого хека, да.
Така суховата, да? Нормально.
Ну, да, пойдет. От пиво ці з кістками я не став вже вибирати, бо це дуже довго.
Так, якщо що там, блін, а, то ще подавитися можна.
Ну так акуратно ж треба.
<laughs> Та отож. І салфетки ж надо, якщо що, щоб я руки витер.
Є салфетки в мене є, і, і мокрі, і сухі.
Цілий день не виключали світ. Приїхав до Андрюхи, виключили світ.
Курва.
Йо-моє.
Ще й треба, ні, ніяк подивитися, без стільки ж його не було.
Три... Три двадцять.
Ну, чи на час, ні, ну була на час, або на два виключають, треба подивитися, але. Так, сука, блядь.
Я оце последні дні передивляюсь влоги Суперсуса. Ну, це поняв дігер київський.
Та я знаю. Я знаю, що дивлюся.
А це вони недавно десь вилізли, а на окраїні залізли, а вилізли на Дружби народів. Відкривають люка і вилазять, капець. Ну, їх там були чуть, коротше, вообще в участок не забрали, що вони були колись на територію завода якогось вилізли. <laughs> Відкривають, а там охрана зразу, ми не поняли, блядь, такі чотири, блядь, <laughs> чоловіка вилазять, блядь, з-під люка.
Касохніка, ніхера собі сократили путь, да?
Ну, в резині, понятно, блядь. Так а що?
Та ну, я це...
Подземний путь, блядь.
Ні, мені ще нравиться, тут є такий у нас блогер з Донецька, Зубарів, може в курсі. Популярний, кстати, доволі, він там.
Той, що в Китаї?
Да.
А, той теж, да, смішно розказує.
<laughs> Як він обзори фільмів делає.
Ага. Та в нього багато страниць, я навіть не знаю, які оф- о- офіціальні. Що не цей, в нього там страниця, там страниця, може, то просто фанати ведуть якісь.
Так в нього, в нього цей колись його питали, він, звісно, там. Ну, у нього, в общем, около, за, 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 за всю його роботу, от всі влоги, блоги, блоги, оті всі, він же рекламою займається в Китаї, він получає около п'ятнадцять штук мінімум доларом.
Так він вообще, він вообще там, е, цей учитель бальних танців.
Доларами. Да. В Ухані живе, ти прикинь, там де ковід начався. Ха! Що інтересно.
Ну, да. Та, він там самий перший і закончився. Там просто люди. Та ну воно все іскусственно зроблено.
Ну, потому що ж вовремя, мабуть, ж там власті не такі, як у нас.
Мені кажеться, це все іскусственно зроблено спеціально.
Або власті на місці, коротше, і вони толку не було.
Вічно всяка срань із Китая, блядь. Іде.
То, що їдять все підряд. Їж там два мільярди пробують таку ораву прокормити. От і хавають, все, що повзає, літає, блядь, плаває, і в землі риється. А ти бачиш, собаки, бачиш, дітей люблять. Я замітив скільки, оце до моїх дітей, вони всі прямо.
Нет, просто не чувствую их оба- опасными.
Тая. І стейка мала.
Сила гом.
Щас я.
Що, не боїшся вже?
Мама ж глада.
Ну, мама гладит.
Да, вона, если, если
<laughs>
Я, мам.
я ще глажу, то ще не та ти, мама, конечно.
Сейчас это я.
Ти наша сестричка.
Я мам.
Тут у вас багато, да, здесь?
Тайра думає, да ну вас, идите отсюда. Идите отсюда.
У мене яка просто така мені жарко, я ножки, каже, помоч- помочила. Що, що тут такого, каже. Красиві тепер чорні носочки.
Ой, господи, иди отсюда, муха, ты некрасивая муха. Что, Андрюша Батькович, что стало, что на работе? Боже, с Максим.
Що, жарко?
Купи, купи робить, да? Да.
Жарко?
Попозіруй тебе, попозіруй, яка ти гарна. В чорних носках, мов.
А если накрыть просто пленку, чтобы она туда не, не влезла?
Все. Все, біжи.
Мама, ну,
Оль, чуєш? А на, накрий пленку, може, ні?
Що треба лапи витерти, бо зараз опять грязні.
На ночь почитать, попо- і ще раз покупаю.
Оль, вона просто опять може влізти.
На ночь ще раз покупаю.
Что, Тайра, халява закончилась?
Место твоє любиме, вона тут за бочкою, вона і там ховає. І сльози, отак коричневі сльози течуть, от глаза припухші красні. Я її до ветеринара кажу, чи- бо я приїхала в неділю вечором.
Д J, come on, everybody.
І там Андрюха купив е, розливне пиво, а це вже чотири пусті
Так, держи.
Андрюха, а що це?
хостели.
Ну, типа така.
Е, чіпси.
Боже, яка це хімія? Яка це хімія?
Став, підожди, я став сюди, а ти сюди висипаєш, підожди.
Давай, а это сюди.
Закуска
Да, сейчас подожди.
Нет, так подожди.
вообще.
А що воно?
Да, ми щас.
І ще сосисочки мисливські,
Ну, типа, ну
Ммм,
йо-моє.
таке прижар, піджарне.
рубрика дегустація.
А може, їх піджарить надо.
Та яка, зачем? Ні, це ось копчені, зачем їх піджарювати?
Глобино, ніфіга собі.
Ну.
Господи, ребята, я худею, идите в жопу, блин. Я так никогда не похудею с вашими.
Ну, ти.
Мама сегодня каже: "Марина, ти особо на шашлык не, наї- не налігай, ти ж худеешь". Я говорю: "Мам, да хер с ним".
И?
И надо стыкнуть на пианино.
Де?
И будем вот так.
На пианино?
Будем с песни певать.
Так, на, на, на площадці розетки нема що підключити його все.
Не, микрофон.
Микрофон?
Да, вот так. Чик.
А так на, на микрофон.
Е, Коли оце зима, холодно, він раз е, забирав,
Обозльотна на мене собачка. Дає мені пройти в туалет.
у себе підмивав, одівав їх в костюми, е, е, там е, туфлі, короче, мив його, прибрав там тиждень поживе, там трошки морози спадуть, все.
Чого вона так гарчить на мене, а? Андрюха наливає пивко усі.
Так він туфлі Луї Віттон, костюми, кажу,
Так, я, я, я,
Ти сюди.
ніхуя собі, не можеш ходити, кажу, із,
Ти сюди, сказав.
как, как тут нет?
із, із красного магазина, кажу, кажу.
Я не как бы остался Ленин. Ну, понятно, что я вижу, что пиджак не с плеча, ну, широковатый пиджачок, там, широковатые брюки.
Покойний дід Андрія зробив. Він усе зробив як по феншую. Тут, коли це душова кабіна.
Я смотрю, на, на туфли пошел. Туфли. Во-первых, кожаная под подошва, кожаная, кожаные шнурки, замшевая кожа, видно, что туфли, ну, просто, ну.
Душова кабіна, тут ти набрав відро. Тут залізаєш, і щоб тобі далеко не тягнутися, він тут зробив такий стульчик маленький.
А тут, ну,
Тупо ось тут душова кабіна, тут заливається вода.
пару лет
По все по феншую. Тут все по феншую, всі стьоки. Все мужик зробив правильно, як надо.
Даже в туалеті зеркало, щоб подивитися. Чи бухий, чи ні. Чи ще нормальний. Я во всяком случае ще вроді нормальний.